Звук був таке, як щось упало по даху. Ну, вийшли, сидить кішечка.
Шокуюча жорстокість у одному з житлових будинків Дніпра. Лише за останній місяць з цього балкону на четвертому поверсі вже втретє викидають кішок. Першими бити на сполох через знущання над тваринами почали працівники сусіднього магазину по вулиці Калнишевського. Серед них і Олександра. Вона почала помічати, що на цьому балконі з'являються виснажені коти, до яких нікому немає діла.
Нескладно догадатися, що вони там якісь неадекватні, тому що там є такі жахливі умови. Враховуючи те, в якому стані котики, от видно, що їх там не кормять. Ми бачили трьох, трьох вже викинули, це вже шестеро. Скільки їх іще там, з тих, що ми бачили, невідомо.
Сусіди ж кажуть, в тій квартирі котів набагато більше і доля решти не найкраща.
Вообще там
Взагалі їх там штук до 9 сидить. Я їхнього кота поховала, їх кота, який випав з балкона, я підібрала, намагалася врятувати і поховала.
Ми намагалися достукатися до власників цієї квартири, утім двері ніхто не відчинив. Зооволонтерка Надія переконана, за такі звірства треба карати. Жінка каже, вона витрачає десятки тисяч, аби врятувати хоч одне котяче життя, а хтось своєю недбалістю калічить тварин.
Не всі мешканці в багатоквартирних будинках проявляють адекватність. Були історії, коли котиків намагалися замуровувати там і в підвальних приміщеннях.
Аналогічний матеріал про знущання над котами у одному з багатоквартирних будинків Дніпра ми знімали буквально на початку літа.
У підвалі були замуровані коти.
Нашла его там мертвым.
Я знайшла його мертвим і знайшла багато мертвих кошенят, зібрала і пішла ховати.
Шла похоронила.
Як бачимо, такі випадки не поодинокі. Зоозахисники дуже просять усіх небайдужих самостійно допомагати чотирилапим, бо притулки переповнені і селити хвостатих просто немає куди.
В Дніпрі величезна проблема, наші притулки заповнені навіть більше, ніж на 100%. Вони ніяких тварин, крім військових, не приймають.
Надія показує, як у себе в дворі облаштувала будинок для цілої родини котів. Каже, все досить просто. Головне, тваринам комфортно. Зробити таке може кожен небайдужий.
Він зроблений з матеріалу озутеплювача поліестерола. І ми його по-своєму обладнали, там є три зони. І плюс ми обклеїли зовні аракалом, щоб додатково унеможливити оцю плісняву, вологу. Навіть там купили дуже простий, дешевий термометр. Відкриваємо, бачимо, скільки градусів.
Але що ж робити із тим, хто знущається над пухнастими? Надія наполегливо радить звертатися до правоохоронців, бо такі злочини вже давно криміналізовані.
Я бачила, не поодинокі, доволі такі, часті успішні випадки, коли люди все ж таки зверталися до поліції, і поліція допомагала в цих питаннях.
Тож, якщо ви побачили факт мордування тварин, в першу чергу маєте зафіксувати злочин на фото або відео, радять юристи, далі викликати поліцію.
Якщо котик випав з високого поверху, то це є навмисне спричинення тілесних ушкоджень. А за це передбачена кримінальна відповідальність. Там до 3 років позбавлення волі, якщо це в присутності дитини, ще й більше, можна до 5 років.
Щодо зловісного балкону на Калнишевського, то тварин, які залишились живими після падіння, забрали у нові родини. Однією з власниць стала Олександра.
У мене кота немає, і я всюди ходила, ну, я була в пошуку кота. Ну, я думаю, він мене сам знайде, ну так воно і трапилось. І я вже його виходила, він вже добре це почуває, вже поправився.
Прилаштувати довелося і інших пухнастих. Допомогли пости в соцмережах. Останню травмовану кішку забрала до себе Аліна. Каже, щойно побачила фото, одразу відчула. Вона має жити з нею.
Перезваниваю ей, говорю, только никому.
Передзвонюю і кажу, тільки нікому її не віддавайте, я точно її заберу, це вже моя і все, щоб нікому іншому її не показували. Там ще дівчинка написала, що ця кішечка тому, хто її візьме, на удачу буде. Я можу пообіцяти те, що через місяць-півтора я її витягну, зроблю зараз фото, яка вона і яка буде.
Бути мовчазними свідками травмування котів люди вже не можуть, тому нині рішуче налаштовані врятувати ще живих пухнастих бранців цього балкону. Для цього звернуться до поліції. Анастасія Шуляк, Євген Шпак та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.